Всім доброго дня. Розкажу, як в автомобілі Jeep Patriot перестав працювати кондиціонер і як я це полагодив самостійно. Ситуація слідуюча. На днях включаю кондиціонер, він перестав працювати. Тобто дує, але не холодом. Думаю, ну таке, закінчився фріон. Поїхали, заправили, доправили було більше половину, решту доправили. Включаємо, не працює. Каже чоловік на станції, що займається кондиціонерами. Каже, не працює друга швидкість, потрібно їхати до електриків та виясняти. Ну, думаю, до електриків я ще вспію поїхати. Почав переписуватись на американських сайтах з американцями, і ось що вони мені порадили. Саме більш розповсюджена проблема – відходять фішки від компресора. Тобто, дивіться, що вам треба зробити. Щоб добратися до самого компресора, потрібно зняти защиту. Можна не повністю, ось так, я зад лишив, тільки впустив вперед. Так. Ось у нас знаходиться сам компресор. Ось він. Від нього йде фішка ось тут. Дуже тяжко добратися. Ось вона пішла і пішла вверх. І там ще є конектор. Буває таке, що відходить сам цей конектор. Але дуже, бачите, доступу взагалі ноль. Дуже тяжко його поправити, якщо буде така ситуація. Але тут виявилось набагато легше. Тобто уверху оцей конектор, саме він був відійшов. Тут рукою достаєте, все, доступ є. Його я поправив, і кондиціонер запрацював. Це саме простіша поломка, так можна сказати, що може бути. Тобто в Jeep Patriot, в Jeep Compass отака є проблема, що фішка може відійти. Так мені пояснили на американських форумах самі американці. Ще раз показую на компресорі. Ось є конектор. І уверху. Ось сам компресор. Ось так був проведений безкоштовний ремонт. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.